Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад.
І я, Алекс.
І в цьому відео ми будемо захищати це селище від рейду максимального рівня. Ось наша броня, яку майже неможливо перемогти. Відро лави, відро води та лук зачарований.
А ви не думаєте, що це все так буде легко, а то цей рейд дуже сильний.
Максимального рівня. Там буде дуже багато всяких пацанів. Ну і ще для цього я взяв собі спавни големів.
Да.
Ну, не спавни, а оці блоки і гарбузи. Все, рейд починається. Треба зараз поставити.
Якщо заспавниться цей руйнівник, то я його буду з арбалета розстрілювати, бо в мене він є.
В мене є лук, в мене силу 5, я його теж можу розстрілювати.
А з якої сторони почне? Ось з ось цієї.
З цієї?
Пішли.
Ну давай, Алекс, я на цього, я на рубника.
Я уб'ю попорника.
Я теж на попорника. Все, -1. А, в тебе заряджають, в тебе стрілять хотіли.
Давай, голем.
Я відбив атаку.
У мене, до речі, у мене такий самий, як у мене,
На, ой, так. Один нападник, Алекс. О, до речі, в нього лук на мультипостріл.
Та в мене такий самий.
О, я знайшов цього нападника.
Я
Ей, ти, подивись на мене. На.
на скоп'є.
Це ж спис, Алекс. Друзі, це тільки перша хвиля, вона не сильно жорстка.
Ну так.
О, до речі, тут ще один є. На мультипостріл заряджений, я стрельну ним, тільки побачу.
А в тебе є їжа, то я без їжі.
На.
Угу. З якої сторони?
Я не знаю, я йду дивлюся. З тієї! На.
Так, бачу.
Пум.
З катани зараз.
Я теж. А я буду з великого меча.
Чи мене атакуєш?
Хоча ні, я катану візьму. На, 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 на.
А ти мене атакуєш?
Там я їх. Вибач, Алекс, я просто їх розрізаю. На. Ще будуть заклинателі дуже сильні. Так, тут треба, я думаю, голема, друзі.
Ти будь з цієї сторони, я пішов з тої.
А, треба ще спавн point тут в селищі поставити на всяк випадок. Все, Алекс, став.
Ага.
Так, з якої він сторони? А, з тієї, Алекс. Вони. Зараз, зараз, почекайте, мої друзі. А, в них там по цей. Титан! Титан! А для чого ти команду писав?
Руйнівник?
Руйнівник! Руйнівник, я його вб'ю. Все, вбив. Далі йду на цього. З катани розрізаю.
А відійди, мені хочеться протести свій арбалет.
Добре. О, у мене ще є арбалети. Я їх візьму собі, і сідло є тепер. З цього.
Так, я їх не
Вони тут! Ого, мій арбалет сильно їх демеджить.
Так, я іду до тебе, зараз голема заспавню, він нам допоможе набагато.
Відьми дуже ж сильні.
Тікай, тікай!
Так ні.
Я розрізаю відьму вже. Все, розрізав одну відьму, другу розрізаю. Дякую, голем.
До речі, в Голема така епічна анімація, і не зря його назвали EpicFight.
Так, друзі, до речі, мод EpicFight, як він називається, ми по буквах ми напишемо в описі.
І, до речі, якщо ви його скачали.
А, до речі, Алекс, ти ж пам'ятаєш, що ти мій лицар? Давай присядь.
Так, то нас вже напали.
А, ну добре, друзі, зараз у нас немає часу на присідати. Все, давайте. Вбивай всіх, голем. На тобі, рубник. Тебе зараз? Чи кого?
О, тут заклинач.
Та я титана зараз вбиваю, той, що такий великий. Я вбив титана.
О, векси такі сильні, що це тут. Ой, мене векси атакують, допоможи.
На тобі, голем. Я відновлював голема, він зараз відьму вбиває. А вексів голем уб'є. Може вбить. Так. Все, Алекс, ти де? Skillbook. Summon, Stamina Pillage. Давай подивимося, друзі, відкриємо її. Ну ладно. Ну, давайте натиснемо Learn. Пішли так. Алекс, я буду битися з катаною, хоча у мене ще є тачі.
Ого, тут два!
Два титана?
Угу.
А, я навіть не можу заспавнити голема. Треба швидко їсти, їсти, бо я помру.
На мене дуже сильні напали, я тікаю, я тікаю, я тікаю, допоможи, допоможи, допоможи.
Нато, нато. Тікай, Алекс. О, я бачу, я тебе бачу. Я йду до тебе.
Я зараз титана вб'ю.
Молодець, голем. На, я тут вбиваю ще.
Мінус один титан.
Я вже одного теж вбивав титана. А, ще один пацан. Ось, мені тут там безсмертя. Все, Алекс! Ми з тобою змогли відбити напад на селище.
І ми ще не померли. Круто!
Вибач, Алекс. Так, давай. До речі, хто не дивився, обов'язково подивіться, в кінці відео буде. Ви зможете побачити, як Алекс став моїм лицарем. І так ми докотилися аж сюди. Так, дякую, селянин. Що, Алекс, пішли?
Тут такі круті салюти, подивись вгору.
Я вже не бачу.
Тут, почекай, тут ці бісики.
Векс. Векси, так.
Ай.
Я в них постріляю. А, зомбі нападають.
Ну, собі це не проблема. Я їх убив у рукопашку.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. А з вами був я, Влад.
І я, Алекс.
Всім до побачення, мої любі друзі. Алекс, стань нормально. До побачення!
До побачення.